Пока. Всіх вітаю на своєму каналі. Відправив Ніку до школи. Ось погодував Бакса, погодував курей. Зараз буду годувати овечок. І сьогодні в мене в планах знову заготівля гілок. Сьогодні в нас понеділок. Вчора я відпочивав в неділю. В суботу хотів їхати, мене не вийшло, там людина попросила дорізати овечку. Ось тут по сусідній населений пункт нас там, значить, окотилась і матка випала. Прийшлось їхати там, ну, допомогти. Теж втратив час, поки туди-сюди з'їздив, ну, вже не було коли їхати. Ось сьогодні їду. Щодо моїх овечок. Я тоді говорив, що вроді як має котитись таке щось по поведінці, ну нема. Поки що нема. Той рік вони вже окотились. Цей час, ну, чекаємо. Все, як бачимо, зима нас не перестає дивувати. Особисто мене дуже і дуже неприємно, бо це будуть великі в нас проблеми в майбутньому. Це я в цьому впевнений. Моя думка теж, я нікому її, ну, якщо в мене в цей час вже колодязь майже повний, а це він навіть не половину, то ви самі подумайте, що потім буде з нашими врожаями. Ну, це вже, скажімо так, віддільна тема. Все, зараз заправляю пилу, треба підточити ланцюга і буду виїжджати, бо час. Сьогодні ще мені треба готувати їсти.
Значить, треба що? Пораніше приїхати додому. Все, працюємо. Так, в мотоблок заливаю тільки гарячу воду. Не лью антифризів, там тосолів, тому що я холодного я зимою просто не заведу. Тут нема стартера. Тільки гарячу, щоб прогріти можна було завести. Я вже проливав його раз, щоб прогрівся, хоч і плюсова, ну доволі так сильно застиває, не можна провернути.
Так, поки що все. Зрізав я раз, два, три, чотири, п'ять, шість невеличких. Все Льоша сьогодні зробив. І курей погодував, і бакса погодував, і доньку до школи відправив, але цепку підточити я забув. Ну то ладно. Вони тут не товсті. Оце все, ну, зрозуміло, що це я, те, що я обрубаю, я кидати не буду. Потім я це все заберу на дрова. Там як я різав, я потрошку різав зразу на такі чурбачки і забирав. Може і сьогодні, якщо буде час, то потім чуть поріжу їх і потрошку, потрошку і так забираю додому.
Фух. Перший є, ще два і додому. Фух. Жаркувато. Здається так, може, зі сторони, що не важко, але спина, коротше, в мене мокра. Все, працюю далі. Часу, як завжди, не вистачає. І так завжди. Ще нарубав одного тюка, пучка такого. Ще, мабуть, нарубаю якийсь оберемок і буду їхати додому. Час дня. Поки заїду, поки те, ще треба сьогодні наварити їсти. То таке. Там мені попав в коментарях такий комент, що ну там десь у когось на трасі ці віники там, ну, чуть ли там. Ну, дивіться, по-перше, ну, я не на трасі, я згоден там, да, на трасі і так далі. Я не на трасі нахожусь, я нахожусь тут до Білорусі, ось по цих лісах осталось тут. Нема тут ніякої траси. І, по-друге, траса це людина має на увазі. Да, там може бути і 50 гривень за штуку. Ну це буде все поштучно. Це треба сидіти на трасі в прямому сенсі цього слова, ну, і сидіти і продавати. І що їй там продасте? Скільки? 50 там. Ну, я не. Все це правильно, да. Зрозумійте одне, тут люди в'яжуть тисячами. Тисячами. В одному дворі можуть зв'язати по 10 тисяч віників за сезон. По 10 тисяч. Яка траса? Причому, ну, це таке. Все, з цим розібрались. За ціну 8 гривень. Ось тут я вам чуть-чуть так зупинюсь на цій темі. Дивіться, ціна ця 8 гривень. Це люди самі винні у цій ціні. Пояснюю чому. От їздить тут один бізнесмен, може його в лапки поставить бізнесмен. 25 років він бере у нас ці віники. Десь 25 років.
І от як воно відбувається. Приїжджає людина, знає, він уже тут цю психологію людей вивчив. Він знає, що людині нема куди дітися, роботи нема. Так і так. От він той год поставив ціну 6 гривень. Не щось не то, що не пройшло, люди мовчать. Все одно він приїжджає, вони до його відносяться, як до якогось дорогого родича там приїхав до них. От він поставив 6 гривень, да, трошки люди, от я особисто, я взагалі в їх не пішов. Я як почув цю ціну, я не пішов. А пішли люди. Да, деякі отакі, як я, не пішов. Він це все діло, там хтось ще возмутився, він це все діло пішов і дав 8 гривень. Все, люди пішли, я пішов, всі рубали, все. Порубали. На весну він приїжджає, коли вже там квітень місяць, вже все. Віники просто лежать і сохнуть. Якщо він їх не забере, вони полежать літо, ну їх можна буде спалити. І він приїжджає і забирає їх по 6 гривень. І розумієте, що, ну, наскільки людина вже набралась наглості, вибачте, може, я дуже вже емоційно, але люди самі винні в цьому. На цей рік він знову приїжджає і знову ставить 8 гривень. Гривнів цих за віника. І люди, замість того, щоб щось сказати, хапаються за проволоку, за бензопили, за ножі і ломляться на поля, там, болота, ось сусіднє село, шана і повага людям, вони дуже важко працюють, вони там взагалі люди в'яжуть, да, він скаже, я там за зиму заробив там 80 тисяч гривень. Але туди ходила, він ходив, жінка ходила, діти ходили, і вони там практично жили. А цей бізнесмен у лапках просто приїхав, і ще я йому їх закидав на машину. Розумієте? Не він приїхав, його водитель приїхав. Він взагалі в цьому якби участі не бере, він там може приїхати зразу за ціну, там, типу, до людей, якусь проволочку підкинути, люди всі довольні, всі сміються, все хорошо. Тільки моє поняття, він дурить не мене, а мою дитину. І поки це все в людей в головах не стане, що він просто нас дурить, нічого не буде. Але Завжди так було, що селянин, він буде десь там унизу, оціми руками працюєш, які ось лопаються, шкіра лопається від цієї проволоки, і воно вже не відмивається. А той він чистенький приїхав, загрузив і просто продав. І там теж вигрузили. Він навіть участі як такої не бере в цьому. Він просто потім считає гроші. А за штуку не менше бере, по 25 гривень. Він навіть людині не віддає половину. Вибачте за емоції, але, ну, я от хотів не то ж об'яснити оцю сюди, я з цим згоден. 8 гривень це просто, ну, з нас сміються. Ну, а люди і раді. Ну, от. Добре, що приїхав, добре, що бере, отак воно виходить. І, ну, все, я ще нарубую оберемок і буду їхати додому. Скоро Ніка прийде вже з школи. Отаке. Все. Все, я дорубав, буду їхати додому. Рубав я сьогодні десь до 60 віників. От считайте. Там, грубо кажучи, там 6 на 8 помножте, от получається так. Ну і плюс бруньки. Ну таке. Ну це ж не за день, <laughs> це ще робота. Все, ось получилось у мене таке відео. Може, щось не те, може, я щось не так роблю. Пойміть, для мене це все новинка. Так, я дивлюсь, багато дивлюсь людей, дуже багато на цьому контенті. Хто в селі працює, мені цей контент подобається. Я дивлюсь дуже вже, ну, навіть не рік, не два, ну, подобається. Ось дивлюсь, Рівенська область, там, ну, багато туди. Якщо щось не так, вибачте. Хочу подякувати всіх, хто коментує, хто ставить лайки, за підписки. Мені це дуже приємно. Я дуже приємно здивований, що, ну, що так мене люди дивляться. Я думав, що це все, ну, якесь дитяче якесь, ну, мені просто хочеться показати своє життя, ну, як воно є, як от воно в мене. Все, всім, хто мене дивиться, дуже велике спасибі, всім здоров'я, всім пока.